Оновилося духом, дуже приємно.
Дякую.
Дякую вам, Андрію. Ви поєднуєте всі збірні разом. Отже, мені дуже нам подобається. Вам найкращого.
Дякую.
Дуже радий.
Хочу поблагодарить вас э, за поддержку, потому что в течение многих лет еще играя футболистом, значит, всегда украинская диаспора представляла на стадионах самую большую аудиторию для нас. И люди из э, Великобритании, кто живет, украинцы, и из Канады, и многие приезжали всегда. Для меня самые запоминающиеся моменты были, это, конечно, чемпионат мира две тысячи шестой год э, в Германии. Спасибо вам за поддержку. И мне очень приятно, что вы при- приехали сегодня с детками.
Yeah. This is the shirt from Germany.
Ага, я.
Yeah. The side, yeah, come on.
Давай.
Що вони не сильно
Яка гарна дівчина. Мене
Ну, ми чекали Андрія досить довго і дуже раді, що він знайшов для нас час. От, тому що особливо хлопці, вони знають його, і тут в Англії всі його знають, тому вони зможуть навіть прийти до своїх місцевих громад, школи, розповісти про таку велику подію.
займався. А зараз що? Бізнес?
Хочу подякувати насамперед Андрієві, що він знайшов для нас час зустрітися з нами. Всім дуже дякую вам, що ви всі відгукнулися. Шкода, що мало вас прийшло, що дуже, хто не є в пласті, може прийдете колись до пласту, може Андрій виявить бажання вступити в пласт, ми обов'язково приймемо.